Вітаю! Сьогодні вшановуємо пам'ять жертв Голокосту. Про головні події дня розкажу просто зараз. Ми пам'ятаємо, двадцять сьомого січня увесь світ згадує історію трагедії єврейського народу. Більше за мить. Як у розпал епідемії грипу не захворіти, знають наші журналісти. У Запоріжжі гімназія номер шість долучилася до всеукраїнського благодійного освітнього проєкту Flowers for School. Деталі за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. На Сумщині збільшилась кількість жертв внаслідок обстрілу Есманської громади. Про це повідомив очільник Сумської ОВА Дмитро Живицький. Внаслідок обстрілу двадцять третього січня, захищаючи своїх дітей від уламків ракети, померла двадцятирічна дівчина. Її чоловік та батьки отримали важкі поранення. двадцять сьомого січня стало відомо, що сорокашестирічний батько загиблої помер у лікарні. Його поховали разом із донькою. За життя двох інших членів родини борються лікарі.
Жінка в середньої тяжкості стані. Дітки, слава Богу, не постраждали. Ці травми, вони небезпечні в багатьох аспектах, але основні це, по-перше, всі ці мінно-вибухові уламкові поранення, вони всі йдуть з великою кінетичною енергією, які і з високою температурою. Це опіки в місці травми, це великі рвані, об'ємні рани.
Ворог вкотре атакував Харківщину. Постраждали, зокрема, Куп'янський, Харківський та Чугуївський райони. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов. двадцять сьомого січня о шостій ранку росіяни обстріляли Куп'янськ зі ствольної артилерії. Снаряди впали поблизу житлового будинку, також загорілися гаражі неподалік. Попередньо без постраждалих, на жаль, є загиблі в інших населених пунктах області.
У селищі Дворічна Куп'янського району, на жаль, загинули двоє цивільних – чоловік та жінка. У ес ем те Козача Лопань Харківського району незначних ушкоджень зазнала та була госпіталізована сімдесятирічна жінка. У Вовчанську поранена жінка шістдесяти років. Між селами Червоне та Велика Комишуваха Ізюмського району на невідомому вибуховому пристрої у полі підірвалися двоє чоловіків сорока та тридцяти п'яти років. Медики оцінюють стан одного з поранених як важкий, іншого – середньої тяжкості.
Окупанти готують нову хвилю так званої перевірки на лояльність на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Планується масштабна перевірка телефонів на наявність українських додатків, Зокрема, банків та онлайн-освіти. До того ж, окупанти збільшують кількість блокпостів між населеними пунктами. Під час їх перетину у людей перевіряють наявність документів про військовий облік, щодо володіння транспортом, а також цікавляться адресами сторінок у соцмережах для подальшої перевірки. Тим часом наші захисники продовжують нищити ворога по усій лінії зіткнення.
Наша авіація протягом минулої доби завдала вісім ударів по районах зосередження противника, а також удар по позиції його зенітно-ракетного комплексу. Крім того, збито три ворожих розвідувальних Б П Л А. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили чотири пункти управління, район зосередження живої сили противника, два райони зосередження артилерії, склад боєприпасів та два інших важливих ворожих об'єкта.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Ситуація тут не зазнала суттєвих змін. Противник зосереджує основні зусилля на утриманні зайнятих позицій. Протягом минулої доби ворог здійснив сто сорок вісім обстрілів локацій українських захисників та населених пунктів з танків, реактивної та ствольної артилерії вздовж усієї лінії зіткнення. До поліції надійшло чотирнадцять повідомлень про руйнування житла громадян та об'єктів інфраструктури. Зокрема, одна з ворожих ракет влучила по прибудинковій території садового товариства у Запорізькому районі. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено чотири приватні будинки та знищено автомобіль. Крім того, на Гуляйпільщині руйнувань зазнали приватні будинки та квартири у багатоповерхівках.
На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали райони понад двадцяти населених пунктів. Зокрема, Новопіль на Донеччині, а також Полтавка, Червоне, Гуляйполе, Залізничне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка і Степове Запорізької області.
З початку Великої війни внаслідок ракетних атак лише за минулий рік у Запоріжжі зазнали значних пошкоджень близько п'ятисот багатоквартирних будинків. В семи будинках повністю зруйновано сто сорок сім квартир, ще сто двадцять дев'ять стали повністю непридатними для проживання. В приватному секторі були знищені дванадцять домівок. Щоб фінансово допомогти мешканцям зруйнованих осель, у міській раді розробили відповідну програму. Депутати ухвалили її на позачерговій сесії. На засіданні побував Артур Туркін.
Позачергова сесія була скликана, щоб вирішити найголовніше питання допомоги мешканцям постраждалого внаслідок обстрілів житла. Для цього міські обранці ухвалили дві програми. Згідно однієї з них, мешканці зруйнованого або непридатного для проживання житла мають отримати щомісячну фінансову підтримку.
Родина щомісячно буде отримувати десять тисяч гривень. За минулий рік ми обов'язково теж врахували це, і з моменту прильоту до кінця Цього року вони теж одноразово отримують єдиноразову суму от, за минулий рік, і вже з двадцять третього року кожного місяця по десять тисяч вони будуть отримувати фінансової допомоги.
Також депутати внесли зміни у програму соціальної підтримки, зокрема в частині, що стосується містян пільгових категорій, житло яких постраждало під час обстрілів.
Пільгова категорія населення буде отримувати одноразову адресну допомогу п'ятнадцять тисяч гривень. Це люди, яких там повибивали шибки, вікна, там, двері. Но враховуючи те, що фінансово вони неспроможні, то ми також внесли зміни в програму і вони будуть отримувати по п'ятнадцять тисяч гривень одноразово тільки.
Загалом для ліквідації наслідків обстрілів з міського бюджету за минулий рік було виділено понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень. За попередніми розрахунками, фінансування щомісячних дотацій мешканцям зруйнованого житла у дві тисячі двадцять третьому році обійдеться міському бюджету ще у сорок п'ять мільйонів гривень. Розробку ж проєктної документації по відновленню деяких будинків планують завершити в червні цього року. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Ми пам'ятаємо, двадцять сьомого січня увесь світ згадує жертв Голокосту, однієї з найстрашніших трагедій ХХ століття. За даними істориків, під час Другої світової війни загинули близько шість мільйонів євреїв. Єврейський народ цю трагічну сторінку історії називає Шоа – катастрофою. Більше розповість Анна Крамаренко.
Трагедія Голокосту стала частиною родинної історії вісімдесятидев'ятирічного Володимира Олексійовича. Чоловік розповідає, його дитячі роки припали на час Другої світової війни, тож на власні очі бачив усі жахіття та пам'ятає їх і по цей день. А залишився живим лише завдяки діду по матері, котрий фактично змусив доньку з дітьми евакуюватися із Мелітополя.
Когда маминого отца сильно ранили, и он сказал: нет, будем уезжать, собирайтесь, будем уезжать. А отчима родители оставались, и с ними дочь их с двумя детьми остались. Они не смогли уехать, не захотели ехать или не смогли. Ну, в общем, так получилось, что они остались в Мелитополе. Вот. И когда немцы пришли, значит, отчи, его отца, отчима, он был инвалид без обеих ног, его живьем закопали в землю. Жену его расстреляли, то есть маму отчима. А, сест... а дочку с двумя детьми прятали люди, соседи в другом месте. Но когда оставалось буквально месяц или два до освобождения Мелитополя, нашелся какой-то предатель и выдал их. И их тоже расстреляли, и детей, и ее.
І таких історій на теренах Запорізької області тисячі. За даними істориків, на той момент у Запоріжжі проживали близько двадцяти тисяч євреїв. Майже всі вони були знищені.
Основне місце знищення – це радгосп імені Сталіна, сучасний космічний мікрорайон міста Запоріжжя, і також площа Клімова, де стоїть пам'ятник скорботної матері. Там також було знищено велика кількість єврейського населення. Знищували в основному німці, і це стовідсотково, тобто намагання приплести туди українських колаборантів, поліцаїв, воно недоречне, тому що проводили ці страти спеціальні команди, це все документувалося.
Такі ж репресії та розстріли проводилися по всій території Запорізького краю.
Було розстріляно велика маса бердянських євреїв, Гуляйполі було знищено повністю і навколишніх сіл. Було знищено Новозлатопільський єврейський район, де проживали компактно євреї та німці. Але більшість була євреїв, майже всі були знищені якраз цими німецькими командами. Ті, хто врятувався завдяки українським праведникам, в тому числі, які переховували під загрозою власної страти, а також кому вдалося евакуюватися на територію непідвладної німцями, вони потім поверталися, але це призвело до того, що боялися після такої катастрофи позначати себе як євреї.
З початком Другої світової війни нацисти вирішили остаточно закрити єврейське питання. Представників цієї національності розстрілювали, труїли в газових камерах, катували в концтаборах. Дату вшанування пам'яті жертв Голокосту теж обрали не випадково. Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту увійшли до нацистського табору смерті Аушвіц.
Якщо ми щось недорозповіли про те, як не має бути, якщо ми не вивчили усі уроки знищення однієї людини інших людей, то значить нам треба над цим дуже-дуже працювати. Тому Голокост – це урок, який ми маємо вивчати, деталізувати і шукати такі відповіді на запитання, що це, як це, які допоможуть хоча б наступним поколінням, нашим дітям зробити ось цю вакцину від ненависті, від агресії, від війни.
За даними істориків, під час Другої світової війни було вбито приблизно шість мільйонів євреїв. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Майже щодня російські війська обстрілюють Степногірськ. Від ворожих атак потерпають мирні жителі, руйнувань зазнають будинки та інфраструктура. Нині у селищі відсутні електропостачання, газ та вода. На допомогу людям приходять рятувальники. Окрім своїх прямих обов'язків, нині виконують і гуманітарну місію. Більше про життя в прифронтовому селищі розкаже Єлизавета Баздирєва.
Втратила житло через російські обстріли. Неподалік від будинку пані Олени у Степногірську влучив снаряд. У квартирі вибило шибки та пошкодило майно. Жінка каже, хоча вікна і закрили фанерою, жити там нині неможливо. Тому вона з липня мешкає у місцевому пункті незламності. Каже, майже увесь час проводить у сховищі, бо хвилюється через постійні обстріли. Їжу та ліки отримує завдяки місцевій владі та рятувальникам.
Курицю отримували?
Да, да, да.
Да? Масло отримували? О.
Спасибо, да. Все. Да, конечно, конечно.
Не мерзнете?
Не, топим.
Нині рятувальники забезпечують місцеве населення продуктами харчування, водою та ліками. Гуманітарні місії налагоджені до Степногірська, Кам'янського та Плавнів.
Ми завжди кожного тижня для місцевих мешканців Василівського району, а саме селища Кам'янське та селища Плавні, возимо по чотириста буханок хліба.
Однак бійці Де Ес Ен Ес не забувають і про свій основний обов'язок. Майже щодня, іноді під обстрілами, надзвичайники вирушають гасити пожежі та рятують людей з-під завалів чи надають домедичну допомогу. Крім цього, піротехніки займаються і знищенням снарядів.
Піротехнічні групи е, залучаються, але якщо е, ми бачимо, що е, відстріляний снаряд безпечний, то ми туди його прибираємо. Або при розборі може треба, ну, прибрати ці залишки.
Через відсутність електроенергії у селищі постійні проблеми зі зв'язком. Аби виправити ситуацію, до одного з місцевих пунктів незламності рятувальники доставили термінал Starlink.
Від сьогодні мешканці Степногірська в будь-який час зможуть скористатися цією послугою і зв'язатися зі своїми рідними. Ми ж знаємо, що постійно в Степногірську відсутня електроенергія. Відсутня електроенергія, тобто і немає зв'язку.
Нині у Степногірську функціонує чотири пункти незламності, у яких люди можуть зігрітися, зарядити гаджети та поїсти. Єлизавета Баздирєва, телеканал М Т М.
Через невпинні обстріли енергетичної інфраструктури, до яких вдається Р Ф, громади Запорізької області вимушені жити в умовах постійних відключень електроенергії. Десятки країн та міжнародних благодійних організацій допомагають українцям подолати енергетичну кризу, надаючи необхідне обладнання. Серед них є Товариство Червоного Хреста. Зокрема, техніку вони передають у громади області. Із подробицями Олена Машталяр.
Дизельний генератор від Червоного Хреста передають Новомиколаївській громаді. Його потужність шістдесят п'ять кіловольт. Він здатен забезпечити електроенергією п'ятиповерховий житловий будинок. В сільській громаді його планують передати місцевому комунальному підприємству.
Цей генератор було закуплено за кошти Товариства Червоного Хреста України у німецьких партнерів. Тому дуже якісна річ для водопостачання. Тобто ми перекриваємо дві потреби базові: і електричну потребу, і у воді.
До складу Новомиколаївської громади входять п'ятдесят чотири населених пункти, в яких проживає понад шістнадцять тисяч людей. З початку війни тут прийняли майже тисяча триста сімей переселенців. Навантаження на інфраструктуру збільшилось, тож генератор став критично необхідним.
Це основна наша станція, насосна станція, воду ми отримуємо із міста Запоріжжя через облводоканал. Ну от коли немає в Вольнянській світла, то у нас теж води немає. Вона, але у нас є ще резервуари десь на дві тисячі з половиною кубів, які нам можуть завдяки роботі цього генератора забезпечити нас водою, ну, десь на троє суток.
Генератор дозволить не тільки безперебійно забезпечувати населення громади водою, але й вирішити проблему її якості.
Коли вода йде постійно по, по трубам, да, то вона не піднімає там іржу, всякі різні приміші, муляку там і так далі. Коли вона піднімається туди, потім йде назад. Да, і труб, ми починаємо мити труби. Проводимо санітарну очистку наших систем. От для того і, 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 іде іржава вода в кранах у людей. Люди починають скаржитися.
Ще два таких же генератори потужністю шістдесят п'ять кіловольт обласна організація Червоного Хреста планує передати Запорізькому управлінню Де Ес Ен Ес та одній із сільських громад регіону. Олена Машталяр, Ілля Гірник, телеканал Ем Те Ем.
За даними МОЗ України, з початку епідемічного сезону від ускладнень грипу померло восьмеро людей. Найчастіше у хворих діагностують грип типу А. Наразі в країні і в Запорізькій області, зокрема, рівень захворюваності не перевищує епідпорогу. Але профілактика сезонних хвороб не втрачає актуальності. Як запоріжці убезпечують себе від застуди та грипу і що з цього приводу радять лікарі, дізнавалися наші журналісти.
Ефективним чинником лікування будь-якого захворювання є його вчасна діагностика. Це безпосередньо стосується грипу та інших сезонних хвороб. На жаль, багато хто із запоріжців не поспішає до лікарів, намагаючись самостійно встановити діагноз.
Грип – це ж температура, так виходить, і ну, слабость там якась, з носа тече, в общем, отаке. А застуда, ну, це таке, кашель там, так, попроще трошки. Ну, воно одинаково, що грип, що, що застуда.
Дійсно, іноді грип важко відрізнити від інших сезонних захворювань. Власне, тому за перших симптомів варто звернутись до лікаря.
При грипі ці симптоми більше виражені. Це і підвищення температури, яка знижується тяжче, ніж при ГРВІ. Це симптоми інтоксикації більш виражені, озноб, біль у м'язах, у кістках.
слабкість більш виражена. А, а також ми проводимо тестування на грип і таким чином виявляємо, що це є грип.
Щоб убезпечити себе від хвороби, запоріжці вдаються до народних методів. Серед арсеналу профілактичних засобів, як правило, сезонні природні вітаміни.
Корень имбиря. Постоянно мы пьем корень имбиря, имбиря и эту калину.
Мы стараемся всю зиму и яблоки, и все, что можно кушать, употреблять. Вот.
Да, и все, и больше такого нет.
И, и все. И не болеем, слава богу. <laughs> И дожили до пенсии.
А если где-то горло заболело, это молоко с козьим жиром. Пейте и будете здоровы.
И все, и все нормально.
Витамины пью там раз в год, два раза в год. Просто мультивитамины обычные, и все.
Найефективнішим засобом профілактики грипу є вакцинація, вважають лікарі. Оптимальний час для імунізації – початок осені. Втім, щеплення рекомендують робити впродовж всього епідсезону. Імунітет після введення вакцини формується через сім-чотирнадцять днів.
Якщо пацієнт вчасно не встиг вакцинуватися, є вторинні засоби імунопрофілактики. Це закалювання, здоровий спосіб життя, здоровий сон, прийом вітамінних препаратів, здорове харчування.
Грип швидко поширюється в місцях масового скупчення людей, тож слід дотримуватися маскового режиму і дбати про особисту гігієну, радять лікарі. А от займатися самолікуванням не варто. Невчасне звернення до фахівців може призвести до тяжких ускладнень. Олена Машталяр, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Онкологія шийки матки – одна з найпоширеніших видів раку, кажуть медики. Протягом дві тисячі двадцять першого року у Запорізькій області було зареєстровано понад п'ятдесят тисяч діагнозів онкології, майже дві тисячі з них – це злоякісні новоутворення саме шийки матки. Причинами виникнення хвороби лікарі називають ранній початок статевого життя, незахищений сексуальний контакт, часта зміна партнерів та ВІЛ-інфікування.
Щороку в Україні реєструється близько чотирьох тисяч нових випадків захворювання на рак шийки матки і, на жаль, десь близько півтори тисячі жінок від нього помирають. Ця хвороба реєструється у віці після тридцяти-тридцяти п'яти років, а пік захворюваності припадає на вікову категорію п'ятдесят-шістдесят років.
По нашій області, Запорізькій, найвищий рівень хворих на рак шийки матки був за останні три роки виявлений в Оріхівському районі, Токмацькому, Мелітопольському та Бердянському. За дві тисячі двадцять другий рік ми не можемо сказати, що це коректна статистика, тому що багато людей виїхало. Цьому захворюванню передує передрак, тобто дисплазія шийки матки. І якщо пацієнт звернувся своєчасно, то до раку шийки матки він просто не дойде, тому що це буде виліковано на передраковому етапі.
Онкологію шийки матки викликає вірус папіломи людини, проте захворювання можна попередити. Аби запобігти зараженню, потрібно вакцинуватися ліцензованими медичними препаратами.
Я вважаю, що вакцина профілактика є одним із ключових моментів у вирішенні даної проблеми. Якщо дівчинки або хлопчику до початку статевого життя у році дев'яти-трина-, у віці дев'яти-тринадцяти років провести вакцинацію, то, по-перше, вакцинація проводиться дворазово. Якщо е, це все провести, то в найближчі десять років е, молоде покоління буде захищене.
Наразі Запоріжжя отримало в якості гуманітарної допомоги близько ста п'ятдесяти ліцензованих вакцин. У медичних закладах міста можна безплатно зробити щеплення дітям. Також можна записатися на безплатний прийом та обстеження до лікарів-гінекологів-онкологів або ж урологів-андрологів. Направлення не обов'язкове, номери телефонів для запису ви бачите на екрані. У Запоріжжі гімназія номер шість долучилася до всеукраїнського благодійного освітнього проєкту Flowers for School. Цибулини квітів передали з Нідерландів, а висаджували їх на клумбі учні та вчителі гімназії. Яким буде квітник навесні, дізнавалися наші журналісти.
Поступово цибулина за цибулиною з'являється нова клумба на території Запорізької гімназії номер шість. Понад тридцять учнів з різних класів отримали необхідне спорядження та взялися до роботи. Серед них як вправні садівники, так і новачки у цій справі.
Висадка цибулин – це дуже корисна справа. Можна поспілкуватися і зустрітися з друзями. Коли буде наша перемога, вони приїдуть і побачать цей райський і патріотичний куточок.
Мені дуже подобається, що школа бере участь в багатьох проєктах. Вона дуже активна в таких якихось різносторонніх діях. Мені це дуже подобається і дуже круто, звичайно, брати в таких проєктах участь.
Розпочали з висаджування тюльпанів, крокусів та мускарі. Понад п'ятсот цибулин гімназія отримала в рамках благодійного проєкту Flowers for School від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України. До облаштування клумби долучились і працівники Запорізького дитячого ботанічного саду.
Наші фахівці допомогли його реалізувати, допомогли зробити макет мапи України і навкруги, навколо неї посадити декоративно самі квіти, висадили мускарі, висадили сонечко із нарцисів і поруч з картою навкруги неї висадили тюльпани.
У гімназії розповідають, створення квітника стало довгоочікуваним приводом зустрітись, оскільки викладання зараз дистанційне.
Це була, звісно, унікальна можливість для того, щоб наші діти поспілкувалися наживо, офлайн. Вони дуже цьому зраділи, і ми сподіваємося, що навесні ми обов'язково побачимо свою квітучу ділянку і будемо радіти нашим квітам перемоги.
Загалом цьогоріч до проєкту з озеленення долучились понад двадцять тисяч українських шкіл. Навесні, коли квіти зійдуть, серед учасників акції планують провести конкурс на найкращу клумбу України. Переможці отримують ще понад п'ять тисяч цибулин, які висадять на території освітніх закладів. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.